Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте, що таке зоопарк? Зоопарк – це спеціально створений великий парк, у якому живуть тварини в клітках. Там дуже багато різних тварин. У зоопарку працюють люди, які годують тварин та доглядають за ними. А давайте зараз пограємо з вами у зоопарку у гру, яка називається «Хто що робить?». Треба уважно подивитись на картинки і сказати, хто що робить. Будьте уважні. Подивіться на картинку і скажіть, що робить мавпеня? Відповідайте тільки повним реченням. Так, мавпеня їсть банани. Молодці. Наступна картинка. А тут що робить крокодил? Так, крокодил плаває у озері. Молодці, розумнички. А давайте тепер поглянемо на цю картинку і скажемо, що робить кенгуру? Так, кенгуру стрибає по траві. Так, все вірно. Слідуюча картинка. Подумайте та скажіть, що робить папуга? Так, вірно. Папуга сидить на пальмі. Розумнички. А перегляньте тепер наступну картинку та скажіть, що робить пінгвін? Звичайно, пінгвін плаває за рибою. Молодці, малята! Дякую за увагу! До наступної зустрічі!